Овочевий мікс на зиму. З даного рецепту виходить вісім банок по п'ятсот мілілітрів. В складі прописана загальна кількість інгредієнтів, я буду ділити на дві каструлі, в кого є велика вмісна ємність, додавайте одразу всі компоненти. Знадобиться дев'ятсот грамів моркви, чотириста п'ятдесят грамів на каструлю та тисячу шістсот грамів солодкого перцю, вісімсот грамів на каструлю, шістсот грамів цибулі, триста грамів на каструлю, шістсот грамів відвареної квасолі, триста грамів на каструлю. Загалом дві літри томатного соку або два з половиною кілограми покришених помідорів, з помідорами смачніше. Дві головки часнику, одна головка на каструлю. Моркву натираємо на терку для корейки чи на звичайну, плюс томатний сік по одному літрові на каструлю чи помідори по тисячу двісті п'ятдесят грамів на каструлю. Перемішуємо та ставимо на невеликий вогонь. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Накриваємо кришкою та проварюємо сорок хвилин. Плюс покришений перець та цибуля півкільцями. Перемішуємо, накриваємо кришкою та проварюємо ще двадцять хвилин. Плюс дві столові ложки солі з гіркою, одна столова ложка з гіркою на каструлю. Плюс чотири столові ложки цукру, дві столові ложки на каструлю. Перемішуємо ложкою. Плюс квасоля, плюс часник. Перемішати. Накрити кришкою та проварити десять хвилин. Плюс вісім столових ложок оцету дев'ятивідсоткового, чотири столові ложки на каструлю, плюс чорний мелений перець. Додавайте за смаком. Перемішати та проварити десять хвилин. Розкласти по банках, накрити кришками та закатати. Банки та кришки попередньо потрібно простерилізувати. Переносимо їх в затишне місце та накриваємо ковдрою до охолодження. Банки з салатом не перевертаємо. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!